Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Вашій увазі заїхав до нас такий Volkswagen Crafter 2015 року. В дуже хорошому стані. Кубатурник. Ціна даного автомобіля у нас іде 19 900. Це екстра лонг на максимальній базі. Будочка всередині розмір має у нас довжина 5 метрів, ширина 2,20, висота 2,35. Автомобіль як новий, ніде не ржавчин, нічого, всі 6 колес у нас Continental новенькі. Ось такі просто нові колеса. Великий бак 110 літрів. Сидіння пілот, клімат, круїз. По салону чистенько, має 200 з копійками тисяч пробігу. Двигунчик працює ідеально. Під капотом все рівно, чистенько, все в заводських швах, ніде не ржавчин. Жоден елемент не красився. Двигунчик просто як новий. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Маємо ще спринтера такого кубатурника. Теж великий. І взагалі великий вибір рефрижераторів на спарці, однокаткових, з гідробортами, без гідробортів. Звичайних будочок з гідробортами, без гідробортів, дубль кабіни, тенти. Кого що цікавить, звертайтесь. До зустрічі в AutoMarket Rivne.